А ви знали, що цільнозернові макарони мають майже стільки ж калорій, як гречка? У ста грамів сухих макарон близько триста сорок калорій, тоді як у гречки триста тридцять. А цільнозернові макарони – це не те ж саме, що з м'яких сортів пшениці. Звичайні макарони роблять з повністю очищеного зерна, без оболонки, без клітковини і без частини вітамінів. А в цільнозернових макаронах залишається зерно, тобто оболонка, клітковина, мікроелементи та вітаміни. Тому я не розумію, чому так часто їх демонізують. А що саме вони містять? Вітаміни групи Б, магній, цинк, залізо. І куди ж без клітковини? До речі, саме вітаміни групи Б допомагають клітинам ефективніше брати енергію з їжі. А через клітковину, яку вони містять, рівень цукру підіймається поступово, тому ситість тримається довго, а енергія залишається стабільною. Тож макарони – це не ворог, головне обирати їх правильно. Тож зберігайте це відео та підписуйтесь, щоб розбиратись у харчуванні без заборон та крайнощів.